Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас мова піде про томати, про високорослі томати, як за ними доглядати, що потрібно зробити на даному етапі, які там пасинки лишити, які забрати, так, чим е, покращити ріст томатів і тому подібне. Будемо з вами сьогодні їх підживляти, підживляти, тому що рослинка саме цвіте. В момент цвітіння ми повинні давати з вами, що правильно, бор. Ось, тому ми подивимося, пролиємося ще е, бором, можливо, так, можливо, трошки невіровом побризкаємо на наші квіточки, для того, щоб вони краще запилилися. І відбулося гарне потужне запилення, відповідно, потім, щоб була гарна в нас, е, гарні в нас томати. Ось. Також ми будемо підв'язувати їх, підв'яжемо ось таким степлером. Е, в мене є, я ним постійно користуюся. Е, так, ну, їх можна тако закручувати, я почав закручувати. Але зручніше, коли все одно прищепити степлером. Ось, бо буває, десь вітер дує, воно то відкрутиться, то ще щось, і в томаті великі листки, воно не зовсім завжди зручно. Тому ось таким степлером це ідеально. Дивіться, як він працює. Ми нажимаємо один єдиний раз, ось так нажимаємо. Бачите, опускається такий крючок ось тут. Він фіксує стрічку і витягує цю стрічку назад. Ми, припустимо, ставимо рослину, потім нажимаємо сильніше і все. І наша рослина ось так, наприклад, зафіксована ось до, е, да, до ниточки. Посилання я вам залишу в описі. Він в мене вже давно, користуюся ним постійно. Ось ніяких питань по ньому немає, гарно відпрацьовує, все чудово. Е, ну що, давайте зараз тоді будемо починати працювати з нашими томатами. Частинку, один томат я вже тут зробив, потім вирішив, що треба вам зняти відео, показати все-таки як. Можливо, хтось не знає, як це все треба робити, тому е, зупинився, пішов, взяв телефона і думаю, давай знімемо, покажемо людям. Можливо, все ж таки дійсно хтось та й не знає, як то все робити. Тому зараз, друзі, будемо... Зараз я влаштую це все діло. Ось так. Так, дивіться, є в нас рослина, бачите? Є рослина. На даному етапі в неї один центральний провідник, тобто в неї немає ніяких там е, двойної чи, чи три, да, е, пасинків. Тут немає. Тут тільки ми бачимо їх унизу, ось знизу, тому що між кожним листком, між кожним листком рослина буде випускати пасинка. Ось, бачите, він маленький тут. Ось.
Це я вирвав знизу, це все з теплиці викидаємо. Тому якщо ви бачите в пазусі е, пасинка, ви його забирайте обов'язково. Чому треба забрати? Тому що нам потрібно, щоб наша рослина йшла в один ствол, так? І е, це дасть змогу потім, щоб зав'язалися гарні томати, були гарні китиці і рослина їх витягувала. Бо коли в кожній пазусі буде в нас пасинок, і потім буде там квітка, да, буде тут хотіти зав'язувати плоди, то у вас будуть мілкі томати або їх взагалі не буде. Це дуже важливо. Тому краще робити так, як роблю саме я. І ось, наприклад, я її раз тако прикручу, тому що тут такий листок невеликий. Ми його раз тако завернемо. Ось, і все. І далі я беру нашого степлера, ось так, раз, затягую сюди і зажимаю. Але тут робимо, щоб було, ну, відстань, так, ви поняли, не плотно робимо, тому що рослина буде рости, воно буде збільшуватися, щоб їй було потім не затісно. Це на це теж враховуйте. Ось, і все. Отак ми їх зачепили, і рослинка буде далі рости. Точно так само ми працюємо ось, наприклад, з цією рослиною. Дивіться, ми бачимо, що тут є ось, пускає, да? Пускає нам пасинка. Нам його не потрібно, ми його забираємо. І ще дуже важливо, щоб ви не працювали, не обломували пасинки у вологу погоду, друзі. Чи там, коли дощ іде, не можна цього робити, тільки в суху погоду. Коли жарко, ці ранки вони швиденько затягнуться, да, які залишаються після пасинки, і все. І рослинка навіть не відчує того стресу. А коли то буде відбуватися в якусь хмарну погоду, тоді ці ранки зразу збудники хвороб, пішло-поїхало, і тоді рослина страждає, хворіє і так далі. Тому так робити не можна. Ось беремо раз, затягнули, залишили місце більше і підв'язали. Так само тут раз нажали. Дуже зручно. Ви раз спробуєте і будете постійно користуватися. Дивіться, бачите? Все, рослина стоїть, вона нікуди не дінеться. Достатньо зручно і класно. І так само тут взагалі дивіться, які в нас. Це в нас був е, томат е, Мадрид, а це вже йде томат е, Пурпура, високорослий чері. Ось, тому е, тут, як ви бачите, вже такі пасинки взагалі величезні. Бачите, я не було часу мені коли займатися. Дивіться, який вже пасинок. Він вже тут ось пускає нам, а, квітка має бути, бачите? І це тепер буде тягнути, це буде тягнути, і ось ця квітка велика, де має бути гарна китиця, вона нам візьме, не зав'яже, або буде мілка, або ще щось. Тому що в нас і ось квітка, і далі пускає, і ось пускає. Ну ось, і цього всього дуже буде багато тут. Тому ми повинні це контролювати, забирати ці всі Пасинки, які вона пускає. Ось, дивіться, пускає. Це все нам не потрібно. Щоб рослинка стояла гарненька, чистенька. Якщо в нас ми побачимо, що вони будуть жирувати, тоді можна нижні три пари листків просто посередині, отак ви їх зрізаєте і забираєте оцей стрес по, по жируванню. Оце вам така історія. Зараз я пройдуся, все це зроблю, все це попідв'язую, потім в кінці вам покажу. І далі будемо з вами вже дивитися по добривах, що ми будемо, чим будемо годувати дані томати. Ну що, друзі, томати ми наші підв'язали, я вам потім покажу. А зараз ми будемо готуватися їх проливати. Чим же ж ми будемо проливати? Значить, дивіться, обов'язково для розвитку нашого корінчика ще ми користуємося Радіфармом. Радіфарм у нас йде двадцять п'ять мілілітрів на відро води. У нас тут е, йде не десять, а двадцять літрів, тобто я додаю таких сюди два корочки. Раз. І другий корочок два. Так, це для того, щоб наше корінечко гарно далі розвивалося, велика площа поглинання і, відповідно, наші препарати будуть, там якісь добрива, які ми будемо вносити, органічні чи інші, вони будуть гарно засвоюватись рослини. Далі. У нас є Фітоцид R. Фітоцид R – це класний фунгіцид біологічний. Я його використовую будь-куди, навіть полив чи листове внесення, завжди його додаю, завжди використовую, не чекаємо розвитку хвороб, так, прояви хвороб, а йдемо на попередження. тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Тобто раз, це двадцять п'ять, це у нас п'ятдесят і ще одненький. Заколотили. Також, друзі, в мене є ось таке добриво, яке має ен пе ка, тобто фосфор, азот, фосфор, калій сімнадцять шість вісімнадцять. Я його використаю. Фосфора тут мало, тому що у нас Радіфарм для розвитку кореневої, через те ми можемо його використати. А також тут є азот і є калій. двадцять п'ять грам на десять літрів води. Це ми з вами, друзі, важимо. Тобто п'ятдесят грам цього добрива сюди будемо додавати. Ось така кількість сюди додаємо. Тепер це все колотимо, щоб гарненько все розколотилося.
Так. І тепер будемо проливати наші рослини. У мене є ось такий мірний мій стаканчик, який я вже знаю. Я знаю, що на одну рослину мені потрібно їх два штучки. Один і другий. Цього достатньо для однієї рослини. Один і два. І так, друзі, ми поливаємо всі-всі наші томати.